Ну і почну з позитивних новин. сто сорок чотири тисячі чотириста сорок. Саме стільки путінських орків вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла сімсот шістдесят окупантів. Металобрухтом стали десять ворожих танків, дев'ять бойових машин, чотири артсистеми та ще багато всілякої техніки ворога. А щоб хороших рускіх ставало ще більше, наші захисники постійно вдосконалюють свої бойові навички. У зоні відчуження Чорнобильської АЕС поблизу білоруського кордону Сили оборони за участі військового керівництва провели військові навчання. Про це повідомляє Радіо Свобода. Мета навчань – готуватися до можливого наступу з боку Білорусі. Водночас командувач Об'єднаних сил оборони Сергій Наєв розповів, що на території Білорусі немає достатньої кількості військ для наступу. Трьох людей росіяни вбили на Донеччині, ще п'ятеро українців отримали поранення. Ворог гатив по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені приватні житлові і багатоповерхові будинки, крамниця та котельня. Росіяни п'ятдесят вісім разів атакували Херсонщину за минулу добу. По самому Херсону вдарили шість разів. Через обстріли у місті пошкоджені житлові будинки. Вчора після російських атак в області загинули дві людини. Складна ситуація на Харківщині. Вчора пізно ввечері внаслідок ракетного обстрілу Куп'янська пошкоджено дитсадок та спортмайданчик. У Дворічному та Новоосиновому зруйновані чотири житлові будинки та господарчі споруди. У Вовчанську пошкоджено приватний житловий будинок. На щастя, внаслідок обстрілів ніхто не постраждав. Росія може розпочати атаки, спрямовані на виведення з ладу атомних електростанцій України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни за двадцяте лютого. дев'ятого лютого Міноборони Росії заявило, що українські чиновники нібито планують атаки під чужим прапором на радіаційно небезпечні об'єкти в Україні. Це начебто стане спробою звинуватити саме російські війська у невибіркових ударах по цих об'єктах.